Німеччина вимагає екстрадиції українця Володимира Z, який нібито причетний до того, що підірвав Північний потік два. Власне, затримали його в передмісті Варшави, і зараз Німеччина вимагає того, щоб Польща видала його в Німеччину для того, щоб продовжити слухання та притягнути його до відповідальності. Тема цікава, тому що насправді ми усі боремося проти Російської Федерації. Постраждала Російська Федерація, умовно постачаючи енергетичні носії для країн Європейського Союзу. І тут виникає питання, як буде судити цього громадянина Німеччина. Володимир Зед, згідно інформації в ЗМІ, Le Monde, Washington Post, The Guardian, є одним з виконавців, власне, дайвером, який дислокувався в Польщі. Тема цікава і з точки зору права, як його екстрадувати і що скаже з приводу цього Україна. Тому що якщо Україна першою направить до Польщі запит на екстрадицію, то його мають видати Україні. Чи визнає Україна, що це український виконавець? Коли почалася справа в Німеччині, ні Україна, ні США, ні Європа не говорили про те, що будь-хто з групи, яка мала причетність до Північного потоку два, був з України. Справа цікава, слідкуємо.